Так, в Яни проблема то запхати. Тихенько. Я тримаю дзеркало. Не запхаєш. Я не в кімнаті. Як ти запхав оцю штуку? Не дав мені зняти. Розказуй, як ти запхав.
Є такий фокус. Ми працювали на одному чердаку, там було таке віконечко. Цілий лист туди гіпсокартону не влазив. А туди треба було багато листів гіпсокартону, щоб не, щоб обшити. І не хочеться на куски різати, щоб багато швів було. І ми знайшли такий спосіб. Ми брали лист, різали його з задньої сторони, отак, складали його, заносили, там розкладали і просто, і все, маєте цілий лист.
Угу.
Просто в чому задача, щоб тут де розріз, щоб там попадав брусок. Я тут поміряв, де в мене йде брусок, взяв, розрізав, і якщо видно, бачите, тут такий цей. Але типа цілий лист.
Угу.
Отак.
Угу. Поняла, поняла. Набрускав, короче, <laughs> сам краєшек. Ну, прикольно.
Він, він шпаклюється і там не тріскає потім. Там як бумага, розумієш, заклеєна.
Та, та, я, я, я поняла. Угу. Коротше, ось так я на гардеробну Вася зараз робить її таку. Ну і все, буде дитина мати порядок тут. Не такий бардак з тим, з тим одягом, бо щас вона так і за того плаче. <laughs> О, то ваше лишилося оцей кусочок. Все.
Я займаюся.
Мозаїку робиш? Угу. Клас. <laughs> А така що залишилося. І все.
Проводку вже зробив.
Угу. Ну, бомбочка.
Отут буде.
Так.
Як міло взяти.
Угу.
І займаюся такою мозаїкою.
<laughs> Ну, а що сонце? Економія.
Должна быть экономия.
Економний. Отако. Ну а що, зашпаклюється все, зафарбується, буде просто ідеально. Ну що, ні? Що, ми, ми і не таке придумували. <laughs> Так, це для тих, хто каже, що ми мільйонери. О. <laughs> З кусочків ліпили просто, що? Каже Вася, просто знущався над собою. А як же? А як же? Отако мали відходи. І в гардеробній Яні робимо ось так. Та. І взагалі мені здається, що ми якось так весь будинок зліпили.
Про сонце.
Так.
Все, поїхали. Поїхали працювати далі. Яна гардеробно преображається. Зараз перший раз Вася шпаклює, а другий раз буду я. Зараз швиденько висипну цей, цей слой. І все, бо ми дуже-дуже спішимо. Ось така. Ось така поки що непонятна красота. Так, Вася вже кутики тут наклеїв. Так, у нас на дворі капець яка жара, да?
Да.
Ці дні це просто якийсь, якийсь жах. Що це робиться? Прям зной такий стоїть. Пробуємо ще з цією бежевою фарбою зробити. І вже точно буде тоді ясно. Робимо два до одного. Фарби білої два, а цієї бежевої один. Одну частину. А ну ось так виходить. Ось така ось фарба. Зараз будемо пробувати. З мене зараз сміється, що я знімаю. Це якийсь капець. Ну все, я не буду тепер знімати. Сонце, іди сюди. Що ти ще з мене ржеш?
Що?
Я сміється, що я знімаю.
Я не з того, що ти знімаєш, а як ти це робиш?
Що, йдемо пробувати, сонце?
Mm-hmm.
Бо щось в мене дуже великі сумніви на рахунок фарби. А Яна приїхала, а це вже все так.
А раз дружини сумніви, то чоловіку спокою не буде.
О, Мурчик!
Дуже файно.
Дуже круто, коханий.
Коли я це робив, мама теж так казала.
Ні, ну, ну просто сонце, це то, що, ну ти розумієш, коли воно у тебе в голові сидить, а наяву немає, ну, то це, це дуже мучить.
Ні, ну тут тепер ми двоє просто.
<laughs> А Вася каже, напевно, що такої фарби не існує, яку ти хочеш. <laughs> Зараз вона набере ще колір і буде, напевно, воно. Проти білого видно. Ось це такий колір. Мені подобається ось цей, подобається мені, правда. Але ну, він вдень якийсь, якийсь зелений. Ну, на що мені зелений? Я якби сюди не планувала зелений. Я планувала такий білий, але з, з теплим відтінком, ось так. Ну, це щось таке от виходить. Так, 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 щось таке.
Коротше, ми тепер навіть не будемо думати, це точно воно. Все.
О, ми я тільки один бутерброд з'їв. І знов диви.
Яна тільки зробить цей бутерброд, приходить. Вася каже, нічого собі бутерброди.
Вообще просто фантастика. О!
Тільки прийде, о, каже, хтось бутерброд не зробив раз, взяв бутерброд. Яна приходить, нема бутерброда. Пішла, знов зробила бутерброд, Вася знов приходить, каже, о, бутерброд є. <laughs> Знов схватив. Яна, ти нікуди не відходь. І продовжує робити меблі. Так, це у нас тумбочка буде на перший поверх ванну.
Так.
Ну, вона мусить така бути маленька, бо в нас там дуже мало місця, тому так виходить. Ось цей умивальник зараз буду мити. Це нулячий умивальник, нам його віддали також з об'єкта. Він дуже красивий і, до речі, дуже дорогий. Я не розумію, як нам так віддали, коханого, як так вийшло?
Не підійшло, вони не хотіли здавати, заморачуватися.
Так? Вони кажуть, а забирайте собі. Чуєш, та він капець скільки коштує цей умивальник. Зараз Вася мені винесе його на вулицю, я його вимию, бо він у нас там, як то кажуть, валявся, притрушений.
Він перед тим валявся на балконі клієнтів.
Він в них валявся ще на балконі. Я би в житті, можливо, собі такий умивальник не дозволила на перший поверх купити, я би там якийсь дешевший взяла. І нам дуже пощастило, я вважаю. Вася зараз робить ці меблі. Правда, у нас це все скрадується, але ну, це ми мусимо так зробити, бо в нас дуже мало місця. Там, ну, це якби е, ванна кімната для гостей. Для першого поверху вона не може бути така супер-пупер парадна. <laughs> Нічого. Так, а кран у нас буде рости з стіни. Правильно?
Угу.
Так, в ванні на першому поверсі робимо. Так, я вже засиліконила. Там у нас не було такої, такого силікону, то ми взяли сірий. Нічого, нормально буде. Так, цю штуку всю Вася засиліконив також. Нормально буде. Чуєш, тут тумбочки зробимо. Ці, кажу, тумбочки, шуфляди зробимо. Це буде чітко. Пора вже і цю ванну доробляти, бо дуже важко тут без умивальника, без дзеркала, без мила. Це все от в тому всьому мити, це дуже тяжко. Так що так. Буде круто. Такий шовчик получився мені. Ну, ще все мокре, ще висихає.
Така колбаса.
Угу.
Не має вилізти всередину і наружу, її не має бути. Ну, це не завжди виходить.
Угу. <laughs> Зараз буде смертельний номер. <laughs> Мусила таку маленьку тумбочку робити, бо тут місця не хватало би уже би ні на що. Буде краник іти посередині, тут буде така поличка, якби, щоб там поставити мило. Ось так, тому що нам не було де його придумувати тут. Так, Яна прийшла, каже, що в телефоні є рулетки. Каже, зараз вимірює, ось це чи рівно все стоїть. Я, Яна через телефон виміряє, чи все Вася правильно зробив.
Відстань п'ятнадцять сантиметрів.
Чи... <laughs>
Окей, я то есть можу з тої точки. Ту.
Угу.
Там п'ять. Скільки? Що? А? Скільки? Та покажи, шість?
Так, сонце, є різниця.
Нема різниці, то ж я ставлю, може, точки якось так.
два і два. Да, є чуть-чуть.
Вася вирішив перевірити, дійсно телефон підсказав, що так і є.
Це я. Це я на минуточку.
Я би я на око побачила. Мені здалося, що треба тако трошечки розвернути.
Ага, як з тюльпанами.
Угу.
Так, два і шість. два і чотири. Ще два міліметри.
Все. Круто. Чуєш, дуже класний умивальник. Ну він дуже дорогий, правда, сонце? Цей умивальник?
Так, два і...
Вони брали його, ну, з таких дорогих брали завжди. Сантехніку таку дуже дорогу робили. І нам він попався. Клас. Супер, я дуже рада. Вася вже збирає шуфляди. Шуфляди вже на місці. Фасади будуть трошки пізніше. Будемо вже фасади робити, коли буде кран. Але зараз трішки переключимось на другі роботи. Приїхали ми за фарбою. Зараз ідемо візьмемо. На кінець-то і вже будемо приступати до фарбування.
Половинку даю з того, що було.
Угу.
Яке зелене.
Зараз ще помішаю. Всі барвнички просто попали на бік.
Зайшла, дивлюсь, такий диван, нічого. Просто нам добре такий колір. Такий трошки темненький для залу. п'ятнадцять триста тридцять. Мені здається, що він підходить нам по розміру. Мені треба таких три дивани в зал. Непогано, непогано виглядає. Ну, я ще подумаю, я знайшла в інтернеті по десять, але мені чи страшно брати так дистанційно, не знаю. Коротше, мені ця модель підійшла. Що то така ще є цікава? Так, тут у вас ще є таке інтересно. Ні, не ця, а ця ще мені, а ця мені ще. Так, колір приємний, теж дуже гарний, такий теплий відтінок. Ну, так нічого виглядає. Правда? тринадцять триста тридцять вісім. Так, ну я ще подумаю, я ще подумаю, подумаю. О, дуже цікава модель, ну вона трошки мені засвітла, <laughs> я трошки буду переживати весь час. Ну і ціна, звичайно. Це цікавий такий. Ну, по розміру мені, напевно, не підійде. Ладно, я зараз ще йду похожу, подивлюсь собі.
І зараз щось виберу. Цікаво, цікаво. чотирнадцять. Отакий ще є. Ну, я не хочу з тими ручками. Так, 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 так. Ця модель цікава, але знову ж ці ручки, щось я не дуже їх люблю. А колір приємний такий. Я хочу такий дуже теплий такий колір, щоб був. Васі теж сподобався цей диван. Дивиться на нього. Дивиться на розмір. Хватить нам того розміру?
Угу.
Здається, якраз. Ну, дуже мені щось так сподобався. Ну, колір такий, не знаю, чи по камері видно, колір дуже прикольний. Я не знаю, як це сіро-гірчичний, отак щось можна його обізвати. <laughs> Правда? Щось таке. Ось. Оцей диван забанив, каже, ні. Ну, а чого, мені оце, оце дуже мені сподобався, не знаю чого. <laughs> Він так запав прямо. Правда, сонце? І ціна недорога. Скажи.
Угу.
Нам треба таких три, три штуки. Лише таку штучку до умивальника. <laughs> Каже, треба брати, таких цін не буває. В общем, ми беремо. Тобто все-таки на, на першому поверсі буде все чорне знов. <laughs> Правильно?
Угу.
Так, і сифон ти підібрав, так?
Ні, сифон не підходить.
Угу. Не підходить цей, треба другий брати. Ну все. Бо ми якісь приїхали непідготовлені. А ми коли тако щось, якісь двіж такі в нас, і так все швидко-швидко, в нас трошки так це все нервово. Я кажу, сонце, піднімеш на мене якийсь голос, купиш мені морозиво. І тепер в кінці дня виясняється, що я стільки морозива не з'їв. Ні, це може, звісно, прикалуємося так. Насправді не так то все печально, як я описую. Ні, ми, ми навіть якщо щось так і нервово, то ми так раз і заспокоїлись. Про сонце? Так що все.
Це що?
Головне, що ми дивани вже вибрали. <laughs> Так, що сонце ще придумав.
Ні, це що таке?
Ні, беремо сонце ту чорну штуку і все.
М.
Так, все, вже морозиво є. <laughs> Ні, ладно, я так захотіла просто сама. <laughs> Взяла собі квасу і морозиво. Все, їдемо ще по справам. Так, їдемо за нашими плінтусами. На кінець-то прийшли. Плінтуса поліуретанові, правильно, сонечко?
Прийшли? Якщо то не прийшли, їх привезли.
Їх привезли. <laughs> Пішком прийшли. Все, паркуємось.
Ось така пачечка. дві п'ятсот, да, сонце? дві п'ятсот коштує? Чи скільки ми за нього заплатили за ці плінтуса?
вісімсот.
дві сімсот. Ось так ми відкидаємо оту штуку і все, і поїхали. І що тут сонце скаже, що будемо вже приступати?
Приступили вже як два роки. Не можемо відступити.
<laughs> Точно. Що, їдемо ще, може, в Радехів? Ми зараз в Червонограді їдемо ще в Радехів, чи як ти кажеш?
Так.
Їдемо, так.
Зараз заправимося.
Зараз їдемо за правом. Ми щось побачили по сорок п'ять дизель. Хіба може таке бути? Я знаю, вже було п'ятдесят чотири, по-моєму, чи скільки, да, ціна, сонце?
п'ятдесят п'ять вже сьогодні було, я бачу.
п'ятдесят п'ять вже була. Що то ми таке побачили сорок п'ять щось?
Або стара якась ціна, або це заправка ліва.
Або хтось, або хтось переплутав цифри, чуєш? <laughs> Все, поїхали.